Вітаю всіх, вибачте, без демагогії, бо тривоги, балістика і вся остальна херня. Тепер, любі мої, було інтерв'ю однієї військової, на жаль, вона починає розводити негатив на ухилянтів, що для неї це не чоловіки, тому і подібне. Це недобре. Тепер давайте дивитись. Дійсно, серед чоловіків пішов розкол на тему військових і ухилянтів. Дійсно пішов цей розкол. Десятка жезлів – ні. Є давка обставин, обмеження, вимоги, які просто душать. І це породжує негатив скоріше через втрати матеріальні, втрату життів, втрату людей. Я б сказала, що це одинарні такі розмови, які впливають на це. Не бачу прям в масштабах. В масштабах немає масштабності цього питання. Тепер давайте подивимось так. Жінки дійсно починають погано відноситись до чоловіків-ухилянтів. Чи дійсно це правда? Ні. Неправда. Неправда. Зовсім це неправда. Блазень на дні колоди. Це бред. А тепер дружини військових мають негативне відношення до чоловіків, так званих ухилянтів, які не йдуть воювати в розшуку. Дружини військових мають негативне відношення до таких. А у дружини військових дуже негативне. Дев'ятка кубків – це, мабуть, зашкалює нерви. О, королева кубків вилазить. Вони ними розчаровані. Вибачте, тут негатив аж пре. Це неприємно, і вони вважають, що вони повинні йти воювати. От прям чітко йти на війну. Чому? Тому що їх чоловіки воюють. Ось. Розкол в суспільстві породжують жінки. Саме жінки. Майте на увазі.